Це третя година дня, я рухаюсь по самому центру Буковелю. Я думаю, вам цікаво побачити, що тут сьогодні зараз, як обстановочка, адже було багато днів дощу, приливало трішки дощиком. Зараз вже нарешті сонечко. Поїхали про найцікавіше, дивіться опис під відео, лайк авансом, пишіть коментарі, погнали. Виїхали на трасу два С, ну не можу вам не показати цього. Погляньте туди прямо вперед. Видно, значить, Говерлу, яка сама по собі траса два С, класна, крутюща. До речі, сонячна сторона, зараз дванадцята година дня, відпускає, сніжок розтає. Ну ось ми безпосередньо вже доїхали до низу майже траси два С. І дивіться, звідси видно гору Хом'яка, тут збоку йдуть змагання. Друзі, змагання, значить, сьогодні зі сноубордингу. Паралельний слалом, бачу, траса стоїть. Ближче видно, там хтось вже вболіває за сноубордистів і сама їх траса. Ось так вона виглядає. Бачите, в них прапорці навіть інші. А збоку теж малі спортики, лижники їздять, катаються. Виїжджаємо на п'ятому підйомничку вгору, значить, і тут ми можемо поїхати на дві траси. На п'ятерочку сімнадцяточку або на п'ятерочку чорненьку. На п'ять ейч трасу. Ми їдемо на п'ять ейч зараз, значить. п'ять аш, як хочете її називаєте, чорна, значить, зверху вона, да, вона зверху така майже як синя, потім як червона, а далі вже там почнеться трошечки такі чорні участочки. Значить, в мене є на каналі відео, можете подивитися повний огляд цієї траси. До речі, тут в тіньку, то сніг тримається значно краще. Їдемо ми далі, значить, по цій чорній трасі, друзі, по п'ять ейч. І вона зовсім така, знаєш, не, не страшна взагалі. А сніжок такий м'якенький, ми на одній лижі он доїздимо, підіймаємо п'яточки. О, туди видно навіть ту сторону гори, майже видно Говерлу. І зараз буде видно ще більше гір. Сніжок, як бачите, в тіньку, такий як льодовитий, навіть є льодик трошечки. А зараз побачите, що робиться на сонечку. І це так всі трасі. Отак от на сонечку. Кашка. У-у-у. Така кашка, як ото наче навесні, знаєте, коли сонце вийшло, вночі був бетон, а потім отака от каша. Які лижа отак от трошки може підстрягати. А ми вже доїжджаємо до крутої ділянки цієї траси. На фоні Петросу та Говерли. Ось воно продовження цієї чорної траси п'ять ейч. Друзі, дивіться, ми приїхали з вами звідти, з тої пологої діляночки. А тут вона така крутіша, дивіться, лижник пішов, лижі його не обганяють. Навіть тут, до речі, така кашка зараз. Тут розтала, тому що сонечко підсвічує, а ну може хтось зашиється. Ні, ніхто не зашився. Бачите, от люди їдуть ті, які розуміють, як їхати, що робити. Воно теж людина їде, вроді контролює свої лижі, все чотенько. Тому, друзі, в плузі сюди не виходьте взагалі, добренько. Їдете тільки, якщо знаєте і контролюєте. І цей хлопчик файно пішов, он молодець, взагалі супер. Друзі, продовження цієї траси, значить, стою вже трішки нижче, бачите, тут такий уклончик трохи є все-таки, і туди далі буде вона ще один такий крутячок, до речі, продовження буде цієї траси, а поки що ось так от вона виглядає. Доїхали вже до наступної діляночки, значить, це ця сама чорна траса, друзі, трошки навалимо, по ній проїдемося.
Тут такий льодик. І переїжджаємо на трасу п'ять ка синю. Оп. Друга година дня, рухаємось по одинадцятій трасі, друзі. Як бачите, одинадцята траса, значить місцями вже кашка, місцями сипучечка. Різне, дуже все різне тут, значить, на одинадцятій трасі. А тому вона така непередбачувана, все як погодка. Де сонце є, там одне, де сонця немає, там другого. І зараз ми заїдемо на червону, їде на цю трасу, вона, до речі, там в тіньочку. Там має бути льодик, і тут, дивіться, зараз така от сипучечка, до речі, на ній. Кстати, сьогодні людей так під'їхало. Напевно, всі дивились прогноз погоди або мій інстаграм і знали, що треба їхати саме сьогодні. <laughs> Ми вже виїхали на чотирнадцяту трасу, вона сонячна, тому тут така от трішки кашка. Але зато погляньте у всі сторони, які тут пейзажі крутющі, як видно усі гори. Навіть Говерлу вам покажу звідси. Дивіться, оце от Петровський великий. А там збоку то наша українська Говерла. Продовження чотирнадцятої траси, друзі, значить, ну вона розтала сьогодні, наскільки бачите, тут така трошечки кашка, поїдемось разом. По цій кашці, бачите, як лижа моя трохи навіть стрягне інколи. Ну, тому що вона сонячна, а сонце вийшло і траси відпустило. Відпустило, відпустило прямо трохи. Ми на вершині тринадцятого та дев'ятого підйомничків, друзі, показую вам, як тут чотенько. Дивіться, зараз тут сонечко присвітило, трасу трохи відпустило, розтало, кашка на дев'ятій, така легесенька, тринадцята траса класна, а дев'яту чуть-чуть відпустило. До речі, порівняно з чотирнадцятою цю трасу значно менше відпустило, вона збереглась значно краще. Файна траса, якийсь лижник ще погнав. По-любому буде дивитись потім мене на Ютубі. До речі, народ, на Ютубі там купа нових відео уроків, так що дивіться плейлисти. шістнадцята тридцять, ми вже виїхали на гору Довга, значить, на саму вершину, друзі, вже закриття підйомників зараз буде, дивіться, ось там шістнадцята двадцять вісім, щось таке на годинничку. І ми на довгій, а на вулиці ще день днем, як начебто, знаєте, і не темніло ще, як начебто ще й не вечір. Порівняно з тим, що було в грудні місяці, коли в цей час уже темнота, то це прямо день на вулиці. Траса дванадцята просто ідеальна. Погляньте на цей сніжок, це просто перфект, белісимо. Ми зараз їдемо на дванадцяту червону. Покажу вам саму по собі дванадцяту червону, звісно, побаба. Дивіться, льодик, як завжди, звісно, тіньочок. Тому вона льодовита трошки, та й сипучечка. Все, вже закрився підйомничок, останні лижники їдуть, та й ми по дванадцятій трасі внизу, значить, ого, з'їзд дванадцять Д, перший раз бачу такий знак. <laughs> Значить, видно туди, значить, сімнадцяточку, там пару лижників, шістнадцять тридцять, все закрилось, дванадцять, просто ідеально, перфект. Ми тут навалюємо, друзі, файненько, друже, одинадцятий підйомник вже крісла зачинені також, і так всюди. Коротше, я повзу, та й всі повзуть, а це все тому, що закрилися підйомнички. Дивіться, як тут починається така повзучка по трасі номер п'ять Б. Там уже все, бачите, крісла закрилися. І тільки ми тут повземо всі колективно забіг.
Ну, а це вечірня траса номер п'ять А. На п'ять А попасти ввечері, це, знаєте, це задоволення таке особливе. Тут навіть краще й не стояти. Йо-моє, я чуть переляк не получив, мужик стрибнув. Хтось іде, хтось їде, хто як може, чесно, тут дуже важко, а там ще один кусочок ще важчий. А це, коротше, друга діляночка, вже майже біля другого підйомничку.
Ох, і траса.
<laughs> Вже вечірнє катання, друзі, і вже скоро будуть зачинятись підйомнички. На жаль, я не взяв додаткову лінзу до своєї масочки, але покажу вам і так вечірочку. Дивіться, друзі, значить, сьома траса, вечірнє катаннячко. Що ми маємо? Сипучка. Дуже сильна сипучка, і це все через те, що у нас що було в день? Був плюс, до того був мороз, воно все розстало трішки в кашу, на вечір зробилося такою от сипучечкою. Сипучечка важка для катання. Дякую всім вам за перегляд. Переглядайте опис під цим відео. І до зустрічі на схилах. Дивіться мій інстаграм.